Привіт всім! Як і анонсувала, йду в місто пішки. Не хотіла тата відволікати, він працює, хоч і займається вантажоперевезенням вантажів, то це ж треба окремо їхати. Іван в Києві з нашою машиною теж справи вирішує. Справи різного ступеня важливості. Ось, в тому числі і військкомат, який поки що нас не радує своїми не те щоб вимогами, скоріше строками, за які вони зроблять нам необхідні довідки. Не нам, чоловіку. Добре, поки що все на паузі до понеділка. І у Івана точно ще справи там будуть не тільки до понеділка. Тож ми тут поки що, я з дітьми, у батьків, сестра ще з нами, вона завтра буде вирушати вже в Харків, в неї відпустка закінчується. Так, щоб пару днів було вдома все до ладу привести перед новим робочим тижнем. Ось тож будемо ми, я з батьками, діти. І в суботу приїде свекров з Павлограда, так ми домовилися вона маршрутним автобусом, рейсовим навіть, а не маршрутним. Ось з Павлограда до Кременчука їздить. Якось приїжджала, хотіла вам цей будинок показати. На моїй пам'яті його почали будувати ще коли мої батьки будувалися. І це була недобудова. Цегляний каркас стояв років з 30, мабуть. За останні ось 2 роки його так відбудували, купили, викупили. Я думала, що вже просто знесуть ті стіни, силікатна цегла. Ну, вирішили вони, що стіни цілком міцні, і відбудували такий майже маєток двоповерховий. Тож вулиця змінюється кардинально, враховуючи, знову ж таки, як я сказала, там 30 років просто реально були якийсь скелет будинку, який заріс деревами, кущами. Зараз така краса. Так, отже, мені треба пройти через ось такий лісок.
Сосновий. Близько кілометра. Йти саме такими доріжками лісовими. Така межа між тим, що ми називаємо місто, передмістя. Дерева, звичайно, в моєму дитинстві були молодшими. Але цей ліс завжди тут був. Його висаджували, це можна побачити за тим, які рівненькі рядочки. Та все одно вже які дерева. Цікаво, чи зустріну людей. Зазвичай тут на велосипедах їздять. Можна перехожих зустріти хоча б кількох. Так, трохи ремарки моєї про звикання і про ту відмінність, яку тепер помічаю. Люди не вітаються. Це виглядає трохи лячно. Якось вже є звичка, що у Франції там bonjour, bonjour на вулиці і навіть в великих містах, коли йдеш, тим більше по якійсь вузенькому якомусь тротуару чи по вулиці, і більше нікого навколо немає, то люди зазвичай вітаються. І це, принаймні, якісь перестороги знімає, коли люди так от щиро кажуть вам bonjour. А отут ідемо, в лісі нікого немає. Зустріла вже один чоловік на велосипеді проїхав, відвернувся від мене. Йдуть потім хлопець. Ні, ще, ну один <laughs> перед самим лісом вийшов теж чоловік, допив дволітрову пляшку пластикову пива. Думаю, і вигляд в нього був такий, що це він випив ті 2 літри. Ну, думаю, ладно, що тут скажеш. Не привітався, та й годі. Потім на велосипеді, потім ще один. Іде потім чоловік, і просто ж тут... Ау, щось потрапило. Тут же явно робити вигляд, що ти мене не помічаєш. Трохи смішно. Але це про, мабуть, звички і правила, і культуру поведінки. Не знаю, як це писати. Мені, наприклад, ну, вже на рівні рефлексу хотілося привітатися. Я йду і дивлюсь на них, а вони відвертаються чомусь. І потім я думаю, мабуть, не треба дивитися. Бо ще О, в око дадуть, скажуть, що дивишся, що надо. От як я відвикла. Добре, це мій сарказм, знову попереджаю. Це я так жартую. Так, справедливості заради додам, що діти старші, особливо питали тоді на початку нашого проживання у Франції, чому вони всі вітаються, і незнайомі люди, і скрізь bonjour, bonjour. Моїм дітям було незвично. Вони і зараз не завжди вітаються. Роблю зауваження, пояснюю, кажу, що треба вітатись, це вічливість. І те, що незнайомці на вулиці вітаються, вони наче промовляють, що вони не несуть ніякої загрози, що вони доброзичливі, бажають вам доброго дня і так далі. Звичайно, це не дає 100% гарантію, але, як я вже сказала, знімає певну напругу. Все ж це краще, ніж коли йде людина і тебе ігнорує. І хто зна, що в неї там в голові. Так я і дітям кажу. Якщо ви не вітаєтесь, ну принаймні той, хто йде з вами поряд, чи вам назустріч, хочуть знати, що у вас все гаразд. <laughs> І з настроєм, і з намірами. Тому вітатись потрібно. Озеро міське і візитівка Горішніх Плавнів, собор. Його будували, коли я в початковій школі вчилася. Пам'ятаю чудово, ще час, коли його тут не було. Зараз он яка краса. Єдиний мінус на сьогодні, він все ще Московського патріархату. Громада, я так розумію, час від часу піднімає це питання. Але прихильників і захисників тут саме Московського патріархату достатньо, тож поки що справа не рушиться, наскільки я зрозуміла. Тож надія на Верховну Раду, на закон, який все ніяк не приймуть. Це називається
Це називається хвилинка політики і релігії на моєму каналі, на нашому каналі.
Йду мікрорайоном, в якому ми жили до того, як я поїхала в університет, і батьки продали квартиру. І все таке знайоме, знову ж таки, тільки дерева стали якісь старіші і вищі. Так, все те саме. І люди після роботи йдуть, жінки, чоловіки з торбами. Стомлені, з торбами, з продуктами повертаються додому. Як і багато років тому, як і щороку. І таке ось життя. Здавалося б, нічого не зміняється, не змінюється, але насправді ні. Змінилося дуже багато.
Принаймні, ті, що колись були для мене дорослими, зараз вже старенькі сидять біля під'їздів. Такі, а ті, хто був дітьми, такі вже, як я, стали дорослими. І маленькі діти, багато дітей. Все як завжди.
Так, одну посилку забрала, а другу насправді я не на це відділення показувала. Тож треба рухатись далі. Ох, так, в одному пункті видачі я була, магазин називається Тада, а працює як пункт видачі. Щось з додатком нової пошти, довго не виходило в мене оплатити, там після оплата була. Так, в іншому кінці міста знаходиться те відділення. Але я все ж таки набрала тата, він на всякий випадок, а він якраз вже звільнився і тут в одній хвилині від мого місця розташування, тож під'їде зараз. Фух. А взагалі тут є сервіс самокатів електричних. Ніколи ними не користувалась ні в Києві, ні у Франції. За бажанням можна було б доїхати. Добрий день.
А, там сломали. Это уже новостройка тут. А, понял, все, спасибо.
Ще й зачиняється через 15 хвилин. Якби не так, могла не встигнути. Це інші люди прислали тобі подарунок, які дивились мамине відео і знають, що в тебе день народження.
А що? Я хочу подарунок.
І тут має бути одяг. Зараз ми перевіримо, що там. Вау, це курточка. І взуття? Угу.
У мене кофта ще може бути.
Угу. Ось таке.
Поміряєш взуття?
Так.
Ти вже міряєш. Трохи великувати, так, лисичко?
Угу. Але це нічого.
Треба ще трохи підрости. Це нічого?
Ага.
Окей.
Я в сандалі.
Дякуємо. Це такий подарунок.
Так.
Така курточка гарненька. Шарфик навіть до неї є. Це вже взимку треба ходити буде, так?
Угу.
Курточка на 5-6 років, дуже тепленька.
На 5?
На 5 і на 6. Тобі вже 5 і буде 6. Угу. Так, друзі, ну ось такий подаруночок, ось таку посилку ми отримали для Лії. На виріст, наперед, на зиму, принаймні. І це добре, поповнюємо запаси гардеробу Лійного, так, Лійчка? То придбали спортивний костюм. Не спортивний, але такий. На щодень. І тепер в нас є куртка і взуття. Ну, взуття треба залишити на наступний рік, мабуть. Подивимось, як все піде. Дякуємо вам за перегляд, як завжди. Дякуємо, що ставите вподобайки, що не забуваєте підписуватись. Зустрінемось в коментарях, як завжди. Заходьте привітатись. Бувайте.